Привіт, моя багата родина, привіт, моя люба сім'я. Сьогодні важливу тему хочу підняти, це про нашу енергію. Дуже багато хто з людей каже, що найважливіше це час. Звісно, час, він, як то кажуть, швидко минає, тому його треба берегти. Але найважливіше все ж таки це енергія, якою ви володієте. Так от, енергію можна дуже легко втрачати і не помічати навіть цього. А можна її також наповнюватись. І якщо немає у вас енергії, то цей час нікому не потрібен, тому що ви нічого такого не можете зробити. Так от, сьогодні поговоримо, як цю енергію отримувати, цей просто небесний заряд. Я тут сижу, зараз заряджаюсь в лісі, я просто обожнююсь. До речі, це одне з місць, де також можна отримувати класний заряд енергії, коли відпочиваєш, насолоджуєшся цим сонечком, співом пташок. Але треба слідкувати, куди зливається ваша енергія. Наприклад, дуже часто це може бути просто якісь невирішені питання. І прямо зараз напишіть список, перелік, куди, які справи ви не зробили, які вже давно думаєте, і вони висять, і вони муляють, і інколи нагадують про себе. І в голові, знаєте, так, як кнопочка червона вспихують. Тому вам потрібно цю енергію забрати з цих речей, а це значить завершити ці справи або забути про них назавжди. І ви дуже багато собі повернете енергії. Також, звісно, що коли ви з кимось посварилися і думаєте про цю людину, це також такий злив просто енергії. Ви маєте мати цю свідомість, заборонити вашій дорогоцінній енергії тікти зовсім не в те русло. Або коли вас хтось доколупує якимись дурними питаннями, і ви починаєте розжовувати, розказувати, пояснювати це все, втрачаєте свою енергію. Навіщо? Якщо ви розумієте, що там тупо результату жодного, немає сенсу взагалі туди зливати енергію. Це ваш неймовірний ресурс, це те, що має бути у вас, і ви маєте це направити в щось нереально круте, те, про що ви мріяли. Я навіть проект, коли створюю, я намагаюся, а, дивіться, от в мене прийшла ідея створити тренінг. Можна його записати два місяці, проробити це все, злити туди купу-купу енергії, а потім виставити рекламу, а він не пішов. І звідти у вас вигорання, тому що ви такі бац, ось я стільки зробив, а ці люди, вони не хочуть брати, у вас з'являється зо, злість, ви дратівливі. А чому? Тому що ви не контролюєте свою енергію, коли можна піти іншим шляхом. Наприклад, ви розумієте конкретно, про що ви хочете поділитися з людьми. Ви берете просто Робите рекламу, дивитесь, чи піде воно, чи ні. І якщо це комусь цікаво, ви бачите, що виставили цей пост, і люди починають питати, а як пройти цей тренінг, або хоч якийсь натяк на те, що люди зацікавлені, ви пробуєте ще один пост, ще один пост, ще один пост, просто пости, де ви про це кажете. Якщо ви бачите, що люди не реагують на це, це значить одне, що цей тренінг нікому не потрібен на цей, принаймні, час. Тому просто, знаєте, не втрачайте, не зливайте туди енергію. І так само дивитесь у всьому, чи потрібно вам зараз сидіти вив'язувати ту кофтиночку годинами, часами, коли в цей час можна піти і придбати, а цю енергію витрачити на щось інше. Добре, якщо ви наповнюєтесь через цю енергію, це good. А, крім цього, хочу додати, що дуже багато енергії додає, нам потрібно для того, щоб якусь нездорову їжу перетравлювати. А, це якщо ви погано, пізно лягаєте, у вас також немає енергії. Тобто передивіться своє життя, куди ви зливаєте цю енергію. І інколи енергію ми зливаємо просто навіть про погані думки про себе, про тривожність. Оці всі моменти, вони забирають енергію. Коли ви очищуєте свій разум, свій простір від цих, знаєте, просто піявочок, які випивають вашу енергію, то ваше життя абсолютно змінюється. Ви стаєте таким чистим, світлим листком, на якому можете малювати картину свого життя прекрасно і гарно. Тому, друзі, напишіть, будь ласка, також колоночку, в якій ви щось любите, що вас наповнює, яку енергію, через що ви створюєте якісь класні, круті проекти. І таким чином наповнюєтесь. Якщо вам це відео було корисно, обов'язково ставимо вподобайку, пишемо коментар, ділимося з друзями. Я вас люблю, па-па!